Ігорівна, начальник відділу оцінки впливу на довкілля земельних ресурсів, біоресурсів та заповідної справи Департаменту екології та природних ресурсів. Метою нашої сьогоднішньої зустрічі є проведення громадських слухань щодо планованої діяльності ТОВ «ТРАПЕЗА» в рамках проведення процедури оцінки впливу на довкілля щодо реконструкції виробничого комплексу з переробки, зберігання і розфасування круп з добовою з добудовою цеху по переробці та зберіганню кускуса та складу готової продукції потужністю п'ятсот тринадцять тонн на добу. За адресою Одеська область, Березівський район, ес ен те Радісна, вулиця Кравченка, один В. Процедуру оцінки впливу на довкілля було розпочато двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять четвертого року, а восьмого жовтня двадцять четвертого року в єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля було розміщено звіт з оцінки впливу на довкілля та оголошення про початок його громадського обговорення. Метою громадських слухань є виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій від громадськості до планованої діяльності, але, як ми бачимо, представників громадськості в нас немає. За нашим регламентом ми будемо очікувати десять хвилин, і якщо до нас ніхто не доєднається, будемо вважати, що громадські слухання відбулися, але без представників громадськості, про що буде складено відповідний акт, який буде оприлюднено в єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Тому чекаємо і спостерігаємо.
Як ми бачимо, представники громадськості до нас так і не доєдналися, тому будемо завершувати наші громадські слухання, будемо вважати, що вони відбулися, але без представників громадськості. Тому дякую, що доєдналися. До побачення.
До побачення.